Так, друзі, з'їздив знову я на наш ринок птичий і придбав ось, так як чорне курча, я вирішив взяти таких голошеїв чорних, щоб теж воно одне не було. Я взяв 5 чорних і 5 отаких домінанта. Під квочку я вже поклав декілька штук. Зараз вони трішки посидять під нею. Я потихеньку і цих підкладу, і вечором, мабуть, поставлю банановий ящик, і хай вони всі тут побудуть. Уже разом з нею і привикають. Такі гарні. Це теж суточні курчата. Це в однієї жінки були на ринку, а так вже розібрали, або бройлери були, або брати було тижневі. Всім привіт! Всім доброго вечірнього суботнього вечора, друзі. У мене сьогодні плідний був день. Зараз покажу, що я сьогодні робив. Значить, дивіться. Ви пам'ятаєте, тут у мене були дрова. Я все тут прибрав. Тепер у мене це в мене другий вихід з крольчатника. Тепер я світло не включаю. Зараз, завтра вже тут трішки наведу їм порядок. Переберу цей банер, понавожу тут і треба буде прибрати оці доски десь, скласти, тому що потихеньку, ви бачите, я починаю зводити буду стіни. Вже фундамент 3 роки в нас простояв. Треба його підняти. Хочу підняти його ось на 4 кирпичини, щоб уровень було трішки вище, ніж вигрібна яма. Засипати його щебнем. Щебінь є в мене.
Потихеньку буду таке робити. Так, друзі, і покажу, куди я переносив наше дерево. Все. Спочатку тут куча була і знову вона є. Але потім теж будемо її прибирати. Так, тепер трошки заглянемо на мій город. Бурячок, помідорчики, ну все як у всіх. І, друзі, дивіться, яка в мене капуста. Дивіться. Бачите, це рання капуста. Вже своя. Вже потихеньку будемо різати і будемо пробувати. Вже купляти не будемо. Завтра, якщо я вспію, я соломою сіном з-під кроликів засиплю вже нашу жимолость, буду підготавлювати до осені. І ось дивлюся, вже зав'язався у нас невеликий перець є. Помідори підв'язав отак. Поставив дві арматурки, натягнув нитки, щоб вони не падали, а схилялися на нитку. І все. І в мене получились такі рядочки, бачите? Ось помідор на нитку раз. Якщо треба, я і другу тут нитку намотаю і теж пущу. Тому що біля кожного помідора ставити палку, це довго гратися. Зараз покажу, як у мене зробили сусіди. Вон, теж вони біля кожного помідорини поставили таку опору. Так, це наш такий город. Завтра ще хочу ось уже наші огірочки. Ось дивіться, ой, плестися почали. Уже он є зав'язь. Буду завтра ставити шпалеру і їх підв'язувати. Пускати на шпалеру. Укроп перчик пішов після дощу у нас. Ви бачили, дощ у нас теж гарний пройшов. І зразу все почало в нас рости. Курям накидав бур'яну, качкам накидав, їдять.
Я вже, друзі, нашу качечку випускаю. Воно отвір відкрив сьогодні, вона з ними вже майже всюди гуляє. Все, вже вечір настав. І вона прийшла з ними сюди. Старі качки не заходять. Так, вода є. Ого, дивіться, у нас вже хтось почав знову нестися. Так, залишу я тут. Хай несуться, якщо хто заходить, хай несуться. Так, що у нас тут по бройлерам? По бройлерам у нас вже майже вони з'їдають у мене літрову баночку за півдня. І літрову банку вони випивають води. Деякі у мене пару штук вони є слабенькі. Вон ви бачите, зараз я вам покажу. Бачите, він махає, але він такий. Ну це голошейка. І там ще десь один, вон, бачите, він такий слабенький ось він. Зараз я ось. Вроді би в нього вже і тут жопка ось появляється. І ось таке оця голошеєчка теж. Бачите, зараз їм пообчищаю ось на когтиках. Оце такі, а це вже такі ось бутузики в мене ось. Дивіться які. Бачите. Треба буде через пару днів зважити, подивитися, яка вага в них. Я вже говорив, що я колись тримав, але це було дуже-дуже давно. Нічого, це в цьому році, я думаю, партія перша пробна. Вже ми трішки попали. І ще раз напомню, купляйте бройлерів і купляйте аптечку. Бо мені один посовітував, що купиш зразу бройлерів і пропоїш он чіптоніком. Я так і зробив. А вийшло все навпаки, треба купити аптечку, пропоїти їх, і тоді буде толк з них. Ну нічого. Все, що не робиться, все до кращого. В общем, перша партія пробна, а другу, я думаю, ми візьмемо пізніше і вже зробимо так, як по-научному, як пише книжка в нас. Так, зараз ідемо в крольчатник. Так, друзі, що в нас в крольчатнику? Ряди в нас рядіють. Я самочку вагітну ту забив, так, у ній було десь 5 кроленят вже. Значить, деяких кролиць, тут кролицю я одну теж забив. Ні, здорова вона була. Тут забив кролика, пересадив, і якщо ніхто не буде, а я поки що нікому не продаватиму, тому що після міксу не хочу, щоб потім мені писали, що ви продали і ваш кролик пропав. Значить, Цих потихеньку я буду вибивати, хай підростають, і вибивати на м'ясо. Знайомим, друзям, може, яку самку залишу собі, подивлюся. А так підуть вони все на м'ясо в мене. Молодняк я перегляну. В общем, буду дивитися. Поки я зараз не паруватиму кроликів. Це по-перше, що у нас жарко вже. І це літо. По-друге, був у нас міксоматоз. І все одно десь він все одно в когось ще вистрелить. Я не думаю, що він за неділю, за дві пройшов і все. Ні. Десь все одно на комусь він ще може бути. Тому я поки ні самок нічого не нагружаю, ні парую. Поки вони в мене сидять, я даю вітаміни їм, підкислювач, поки вони в мене сидять на такому. Будемо надіятися, що не зацепить в мене маточне поголов'я моє, бо це буде дуже-дуже шкода. Це знову буде в мене все починатися з нуля. Вікно, можна сказати, в Європу я відкрив, дуже гарно. Прибрав. Все, завтра там трішки наведу, я вже говорив вам порядок. І потихеньку вже буду щось робити. Бо вже цей срач тут надоїв. Лижуть, лижуть. Вода ось у них є. Майже половина. Поки я сходив в крольчатник, наша качка, бачите, вивела своїх дітей на прогулку знову. Качки старі не б'ють їх. Три чорненьких такі з білим і чисто білі такі. Подивимося. Всі в попку. Друзі, всім доброго вечора. Вже у нас на годиннику 21 година. Дружина в мене поїхала, а ми з дитиною, зі старшою, залишилися сьогодні вдома. Поки я вправлявся, це чесночок, вона ще не вспіла, дивіться, чи вона мене сьогодні буде частувати на вечір. Наготовила якісь мариновані ці кабачки, ви бачите?
Тут я зрозумів, що на смак укроп, оливкова олія, сіль і кінза трошки суха. Ну, смачно, дуже смачно. І ось доробляє мені салат з червоного буряка. Ви бачите? Батько голодним не залишиться. Все, зараз ми вечеряємо і вже відпочиваємо. Все, всім всього самого найкращого. Дитині моїй велике дякую, що батька не залишає голодним.